І доброго дня кажемо нашому наступному гостю в цьому році. Едуард Афонін, політичний аналітик, професор кафедри державної політики та суспільного розвитку Національної академії державного управління при президентові України, науковець у галузі прикладної соціології, доктор соціологічних наук. Все так?
Все так.
Тому до вас, як людина з таким багатим досвідом, хотілося б почути вашу думку. От показники, про які ми зараз говорили, обіцянки, здобутки, попередження, які, на вашу думку, головні меседжі ви почули у виступах президента Порошенка та прем'єр-міністра України напередодні Нового року
Але нагадаю глядачам, що зараз ми бачимо Ватикан, там тривають новорічні святкування.
у прес-конференції?
Папа Римський Франциск звернувся до вірян із святковим посланням. Що зараз відбувається на площі Святого Петра, ми будемо бачити наживо.
Ну і смачного олів'є побажаємо тим, хто зараз прокинувся. Ви дивитесь телеканал сто дванадцять Україна. Отже, повертаємось до запитань.
Очевидно, що кожен бачить те, що навколо коїться, те, що говориться і чує по-своєму. І це нормально. І я так само дивлюся, скажімо, серед отих трьох прес-конференцій, які відбулися перед Новим роком. Це і президента України, це і прем'єр-міністра України, це і голови uh-huh. Національного банку. Головні меседжі, які я там чув, ну, можливо, трошки моїм специфічним поглядом, це те, що ми, ну, от і попередник Танчин якраз торкався цих речей, це зобов'язання України, які вона би взяла для запозичень ем ве еф. Це військовий аспект, який пов'язаний з зовнішнім геополітичним аспектом uh-huh. і поведінка України, лінія позиції України в цьому питанні. Ну і проглядається все ж таки, може меншою мірою, але соціально-економічний контекст. Це те, що більше турбує людей. І в даному випадку, чесно скажу, тут двоїсті такі почуття. І от попередник на цьому ж місці сидів, uh-huh. я так зрозумів, що це народний депутат третього скликання uh-huh. лівого спрямування політичного. Я не є прихильником цієї лінії, але скажу, що на сьогодні, на жаль, самим слабким в суспільстві є соціально-економічне питання, яке і слабко усвідомлюється людьми з одного боку. Ну, от дивіться, пів, е, схід України. З одного боку, там жебракують, я маю на увазі напередодні оцих подій, жебракували, а те, що їх грабували, вони не усвідомлюють. Вони все пов'язували це з центральним бюджетом, тобто маргіналістичні такі настрої.
Ой, нам би тут усвідомлювати, чи нас будуть реформувати, чи нас будуть грабувати, чи нам будуть робити щось інше і назвуть це іншим словом у році дві тисячі п'ятнадцятому. А от скажіть, чому тут, да, соціаль, соціальна сфера – це от та, яка не захищає, але ж її намагаються осідлати на цього коня.
Саме прибут.
Сідали майже всі очільники нашої держави і цю риторику використовували в своїх промовах. От на вашу думку, чому Гонтарєва, Порошенко, Яценюк на випередки давали прес-конференції, намагались собі взяти здобутки. Знаєте, не вистачало ще Гройсмана і Турчинова виступів перед Новим роком.
Ви знаєте, тут можна дати позитивну оцінку те, що, скажімо, лідери країни ну, мають якусь певну мету і закликають до здійснення цієї мети.
Угу.
Це позитивно, це краще рухатися навіть в помилковому напрямі. Це краще, ніж стояти на місці, оскільки все ж таки є впевненість, що ми дійдемо до розуміння помилки нашого помилкового шляху і повернемося, і будемо правильно рухатися. Інша справа, що тут, я би сказав, прихованим залишається це мораль політики, моральність політики. От дивіться, тридцяті роки Сполучені Штати, депресія, те ж саме, що і в нас. Але хто називав Рузвельта, Франкліна Рузвельта, олі... е, називав диктатором? Олігархи. Реформи які були? Популярні, тобто в інтересах більшості людей.
Угу. Так.
А якщо ми говоримо непопулярні реформи, то тут вуха терчать якраз тих зобов'язань, які Україна бере перед за... черговими траншами. Розумієте?
Угу.
Тобто, а ще одне, от дослідження, скажімо, Клаудія Соломон зробив дослідження американської економіки першої половини двадцятого століття. Я вже називав приклад цей. вісімдесят шість відсотків отого успіху, який В В П робить наш В В П країни, здобутки економічні, робить і лежить якраз за прихований в людях. А чотирнадцять відсотків складають гроші і людина як гвинтик.
Угу.
Відчуваєте?
Так.
Тобто, якщо говорити, що ми йдемо, скажімо, закликаємо чи ставимо мету, не пояснюючи цю мету, не розтолковуючи цю мету, нема часу, тому що скоро треба робити. Ну, бюджет прийняли, а зараз що ми прийняли? І мало хто толком скаже. Тому що приймали, ну, майже з голосу бюджет, не проробляли його, як малося б. З цим можна погодитися з попередником, скажімо, в цій студії. Власне кажучи, я все ж таки закликаю до опертя або спирання політики на інтереси більшості. На жаль, сьогодні, як я бачу, вони залишаються, так би мовити, непохитними інтереси меншості.
Ось інтереси тих людей, які залишилися в Криму. Зараз саме про них. З сьогоднішнього дня всі українські товари, при ввезенні в Крим, обкладаються митом. Про це напередодні повідомили в прес-службі Кримської митниці. Нагадаємо, особливий режим ввезення товарів з України до Криму був введений в березні з моменту анексії Росією півострова до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну, як сказав прем'єр-міністр України про те, що якщо нам не вдасться повернути Крим за нашого управління, за наших можливостей, то це зроблять наші діти чи онуки. Чи така перспектива?
Е, Нам вдавалося якось позначити цю перспективу. Якщо говорити детальніше, можна розгортати цей контекст, але позначу тільки цифрами, що з нашого погляду оця турбулентність, оці проблеми, проблемність поля, ну, досить високий рівень проблемності України, внутрішнього, зовнішнього і так далі, буде тягнутися до вісімнадцятого року.
Угу.
Це не маленький час. Отже, сьогодні на, з першим днем нового року треба, ну, що б я, наприклад, побажав би людям, так це е, запастися або отим терпінням. Ну і саме головне, знаєте, у Івана Франка є такий, е, ну, поема така, е, називається «Мойсей». Так от, щоби ми оцього Мойсея бачили не в нашому лідері, на жаль, в Україні немає такого, ми кажемо, що немає лідерів.
Угу.
А Мойсей має з'явитися в нас в кожного. Тобто ми маємо визріти. І от саме оці процеси, що відбуваються сьогодні на наших очах, в нашій житті, житті нашому, якраз пов'язані з визріванням нашої свідомості, з появою цього Мойсея в душі кожного.
Всі, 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 всі чекали цих процесів в дев'яносто першому, дев'яносто другому роках, але займались тоді зовсім іншим. Е, інформація є у нас важлива. Україна не блокує Крим і не чинить на півострів тиску, а лише посилює заходи безпеки для протидії диверсантам та контрабанді. Про це заявив президент України Петро Порошенко під час своєї підсумкової прес-конференції в Києві. За словами глави держави, згодом буде налагоджено ефективний огляд транспортних засобів, які прямують з материкової України до Криму і в зворотньому напрямку. Давайте послухаємо.
Немає ніякої блокади Криму. Є заходи, які забезпечують захист України від диверсійних груп. Поки що вважалося неприйнятним в умовах терористичної загрози, коли без догляду поїзди і автобуси спокійно подорожували і завозили до нас, в тому числі й тих осіб, які представляють загрозу для існування держави Україна. Зараз опрацьовується питання, яким чином налагодити ефективний догляд і перевірку цих, ну, засобів, засобів пересування. Наскільки мені відомо, зараз вже прийнято рішення про дозвіл руху легкових автомобілів, які е, тільки тому, що там легко забезпечити догляд транспортного засобу і забезпечити безпеку. Ми не збиралися і не збираємося використовувати е, блокаду, тим більше не збираємося використовувати механізм як елемент тиску. Але ми будемо робити все можливе для того, щоб захистити мир та спокій українських громадян, в тому числі і від терористичної загрози.
Чи знайдемо ми за таких обставин, коли в Крим не можна проїхати, і з Криму досить важко дістатись України, то Мойсея всередині собі, який приведе Крим додому?
Знаєте ж, народне прислів'я «не було б щастя, та нещастя допомогло». І оці події, які розгорнулися в чотирнадцятому році, вони якраз і стали тим нещастям, яке зсуває нас в бік пошуку цього Мойсея. Я абсолютно тут впевнений, що якраз ці процеси суттєво будуть просувати нашу свідомість щодо, ну, що таке людина от з цим в душі Мойсеєм. Це самодостатня людина. Це нова структура суспільства, це атомізоване, як говорять, або самосвідомі люди. На початок дві тисячі чотирнадцятого року в нас було таких сорок чотири відсотки. І якраз оці події, які відбувалися чотирнадцятим роком, а ще і продовжуватимуться п'ятнадцятим роком, якраз спрацюють, що ми перейдемо кордон п'ятдесят відсотків і будемо визначати, ну, власно кажучи, це е, ті позначки, е, які, е, ну, власне, як індикатори от, при перемовинах з ем ве еф і так далі, тільки там індикатори досить такі прозорі, матеріалістичні індикатори, а щодо Мойсея, це важко схопити в душі в собі цього Мойсея, але є такі індикатори, і ми такі методики застосовуємо і проводимо моніторинг оцих змін в українській свідомості.
Ось важко буде голодному Мойсею у холодній хаті е, говорити про якісь високі речі. Але тим не менш, ось на вашу думку, чи змінився рейтинг довіри населення до державних інституцій влади? Чи зміниться він, коли почнуться впровадження цих змін, які ми побачили в бюджеті? І які кроки може ще зробити влада заради збереження віри українців і в краще своє майбутнє, і взагалі майбутнє України?
Ну, не секрет, і ви знаєте, що не одна організація проводила дослідження, стежить за цими питаннями, і, на жаль, показники довіри знижуються. Щодо е, знижуються до основних інституцій держави, маючи на увазі президента, кабінет міністрів, парламент, суди і таке інше. Але разом з тим дещо утримуються або навіть посилюються показники щодо армії, щодо церкви, тобто якраз оці речі, про які ми говоримо. А і що саме може змінити, скажімо, цю довіру? Ну, безпосередня зміна отієї політики, тобто вона має від цинічної перейти до моральної політики. Власно кажучи, тобто включити, от з дві тисячі четвертого року Україна випробовує нового суб'єкта, який з'явився, вперше заявився, паспорт реєстраційний отримав на Майдані дві тисячі четвертого року, так? А до сьогоднішнього часу ми ніяк його не включимо в цей контекст держава, суспільство, суспільство загал, але і громадянин.
Бізнес ми включили, але громадянина ніяк не включимо. Ну, наприклад, ми досліджували зараз досвід державних чиновників, от поле завершили в грудні місяці, і я вже позначав, що, на жаль, воно таке уявляє собі картинку зруйнованого вщент, от як Хрещатик після mm. війни. Це погано. Але з іншого боку добре. Чому? А тому що зруйнований та старий досвід. Отже, зараз відкрилося, простір відкрився для формування нового досвіду. І зараз якраз це і є питанням, проблемою, власно кажучи, отих же ж самих реформ. Якщо ми не здобудемо досвід через чиновництва, не пропустимо чиновництво через освіту, не дамо їм сучасної сьогодні освіти розуміння, про які реформи ми можемо говорити.
Ну що ж, поживемо, побачимо. Рік е, цікавий, дві тисячі п'ятнадцятий, але ж хотілося б все ж таки, знаєте, щоб кожен знайшов всередині Мойсея хоча б те, чому, навіщо і як він живе в цій країні, і яка кінечна ціль, і який кінечний результат цього нетленного перебування на цій території. Ми вам дякуємо за розмову.
Дякую.
Е, йдемо далі. Не забувайте, що ефір спеціально сьогодні для вас ми розказуємо інформацію, та, що відбувається в Україні та світі. Нашим гостем був Едуард Афонін, політичний аналітик, професор кафедри державної політики та суспільного розвитку Національної академії державного управління при президентові України, науковець у галузі прикладної соціології, доктор соціологічних наук. Зі святом вас!
І вас також.